Так, друзі, ну і якраз повертаємося до, мабуть, найбільш обговорюваної сьогоднішньої теми. Це, звичайно, ті зміни для військовозобов'язаних, що набули чинності від сьогодні. Нагадаю, що йдеться про новий закон про мобілізацію. І от військовозобов'язані і ті, хто має відстрочку, повинні протягом 60 днів, нагадаю, оновити особисті військово-облікові дані. Зробити це можна як онлайн, так і офлайн. І, зокрема, у територіальних центрах комплектування або центрах надання адміністративних послуг. У такому випадку необхідно з собою мати паспорт, ідентифікаційний код, військовий квиток або тимчасове посвідчення, диплом про освіту або довідку від вищого навчального закладу, що підтверджує, що особа там навчається, ну і також водійські права. Окрім того, потрібні медичні документи, а саме довідки про наявність хвороби особам з інвалідністю, довідка медико-соціальної експертної комісії. Оновити дані онлайн можна у застосунку «Резерв Плюс». Там необхідно вказати адресу проживання, номер телефона, електронну пошту. Особа, яка має право на відстрочку від мобілізації, повинна мати при собі документи, які це підтверджують. Ну і далі про ЦНАПи. Оновити дані військовозобов'язаним киянам можна також у центрах надання адміністративних послуг у кожному з районів. І от перелік адрес ви зараз бачите на екрані. Відомо, що в столиці вже 300 адміністраторів у ЦНАПах підключені до системи обліку. Черг не передбачається, про це повідомила директорка департаменту Центру надання адміністративних послуг КМДА Наталія Шамрай. І от за її словами, столичні центри надання послуг можуть обробити до 700 заявок на день. Утім, подача документів у ЦНАП – це ще не означає, що дані військовозобов'язаного оновлені. Після візиту до центру надання адмінпослуг видають ось такий документ. Він, як ви бачите на екрані. І от після цього за деякий час має прийти смс-повідомлення із затвердженням, із підтвердженням того, що ваші дані оновлені і внесені в базу.